Дольовиків Щепановського під стінами облдержадміністрації замінили дольовики покійного Олега Садовського. Щоб достукатись до влади, люди прийшли на пікет. Не зупинив активістів навіть лютий мороз і заклик рятувальників обмежити перебування на вулиці. сімдесят сімей стали заручниками ситуації. Усі вони – дольові учасники у будівництві багатоквартирного житлового будинку на вулиці Зелена у селі Петриків Тернопільського району.
Ми зверталися до різних адвокатів, ніхто за цю справу не береться. Була рекламна кампанія по збору грошей. Тепер банк забрав землю, люди лишилися ні з чим.
Ми ніяких прав ні на землю, ні на об'єкт, який вже збудований, не маємо. І зараз почались намагання продати через аукціони, які незаконно організовуються, продати цю частинку землі. І це нас вимусило прийти сюди і вимагати, відстоювати свої права, вимагати справедливості. Ми запропонуємо владі декілька таких пунктів, вирішивши, які можна знайти хоча б якийсь вихід з даної ситуації.
Оксана Григус з чоловіком сплатили вісімдесят відсотків вартості трьохкімнатної квартири. Їхня нова оселя мала розміститися на другому поверсі новобудови. Сьогодні з усього будинку зведений лише перший. Жінка жартує, до обіцяної квартири не вистачило зовсім трішечки.
Збір коштів проводився два роки. Відповідно, там побудовано тільки перший поверх. Все. Всі люди, наші пайовики, сімдесят чоловік приблизно, всі ми здавали приблизно такі великі суми. Там. З нашого будинку, коротше, один і сім мільйона доларів він взяв. Це можна було вибудувати будинок.
Олег Садовський залишив після себе декілька складних об'єктів, які, стверджують фахівці, будувалися з порушенням законодавства. Через це договірні зобов'язання не були виконані і постраждали люди, каже начальник управління містобудування та архітектури облдержадміністрації.
Домовилися з громадянами, що створюється ініціативна група, обласна державна адміністрація у межах повноважень, наданих їй, буде працювати, будемо залучати правоохоронні органи з тою метою, щоб звести до мінімуму ті збитки і втрати, які можуть бути нанесені людям.
Володимир Харченко пообіцяв, що допомогу зі свого боку облдержадміністрація надасть, але найбільшою рушійною силою мають бути люди. Саме від їхньої згуртованості, вважає посадовець, залежить результат.